Раніше ляльки за мотивами казок, тепер на тему війни. Майстриня Іванка Млечко вже 5 років створює авторських ляльок. Говорить, в перші дні війни опустилися руки, а після теракту в Оленівці з'явилася ось ця символічна колекція з 4 персонажів. Найпершим з них був полонений.
Коли в Оленівці такі події відбулися, я зробила оцю ляльку полоненого для того, щоб привернути увагу загалу до цієї події, щоб побільше народу, ну, щоб люди почули нас навіть, ну, з інших країн. Ви знаєте, я її робила, я плакала, я проплакала майже весь час, поки її робила.
Лялькарка працює в різних техніках. Образи народжуються із запеченої та самозастигаючої глини, методом валяння. Мистецтву, говорить, її навчав полтавський кераміст та український воїн Святослав Пашинський, який в березні загинув на російсько-українській війні.
Мертву дівчину з жовтою синьою стрічкою.
На створення полоненого пішло 3 тижні, говорить Іванка, і він вже побував на виставці в Одеському музеї західного і східного мистецтва.
Хлопчик приймав участь, виставка відбувалася з... Хлопчик приймав участь. Виставка відбувалася з 19 серпня по 18 вересня. Казали, навіть приїжджали і знімали фільм з Германії журналісти, з Нової Зеландії журналісти.
Крім полоненого, в колекції на тему війни «Мотанка свободи», «Відьма Василина несе бавовну» та «Мертва дівчинка».
А оця мертва дівчинка з жовтою та синьою стрічці на руці, це теж після подій в Ізюмі.
Дивись, у мене все добре, але чи гарно так, гарно так.
Наступна лялька відьма Василина несе бавовну. Ну, це так, щоб русню пошугати. Жарт такий. Лялька-мотанка, вона з кривавим обличчям, це ціна нашої свободи. Бо, ну, на мою думку, саме так нам дається свобода лише кров'ю, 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 більше ніяк.
Наші вечорниці, де найкращі дівиці, велком нашій хаті, Україні раді.
Лялька відьма Василина несе бавовну.
Водночас авторка колекції зізнається, хочеться, щоб такі ляльки більше в уяву не приходили, а були лише переможці.
Ну, це так, щоб русню пошугати. Так, так, буває таке, буває, починаєш робити... Хочеться робити переможців, хочеться вірити в нашу перемогу, в ЗСУ. У мене в планах ще я хочу зробити котика ЗСУ. Хлопчик приймав участь, виставка відбувалася з...
А в день перемоги, говорить майстриня, обов'язково влаштує ляльковий перформанс із звільненням полоненого.
Коли війна закінчиться, він буде з розв'язаними очима і з прапором України. Але ще коли почали звільняти азовців, теж я зробила таке відео, де хлопчику розв'язуються очі, руки, ну, теж як, щоб було символічно.
Моє серце сталь, моя кров Азов, не плач, моя люба, воскреснемо знов.